Вітаю! За словами міністра оборони Олексія Резнікова, президент України Володимир Зеленський запропонував головнокомандуючу Збройних сил України Валерію Залужному направляти воєнкомів з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на фронт. Я адвокат Бур'янський. В цьому відео ми поговоримо про нову ініціативу президента України щодо направлення воєнкомів з територіальних центрів комплектування безпосередньо на фронт в зону бойових дій в якості військовослужбовців. Пропоную спочатку подивитися фрагмент прес-конференції Олексія Резнікова, під час якої він зазначив саме про цю ініціативу президента.
Там багато людей, які сидять там віками, поросли мхом і коріннями. Тому є одна із простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленського, він же верховний головнокомандуючий, я можу вам її озвучити, рахуйте, що це інсайт. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному, переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають, в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженню мобілізаційних, реалізації мобілізаційних потреб.
Мені не зрозуміло, чому дану ініціативу озвучує саме Олексій Резніков, а не безпосередньо президент України. Я думаю, що ця ініціатива є реакцією на численні порушення з боку працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки під час вручення повісток. В тому числі нещодавний випадок, коли чоловіка було побито з боку працівників ТЦК та СП, що взагалі є недопустимим. А також дана ініціатива, можливо, викликана тим, що багато військових та експертів зазначали про необхідність направлення воєнкомів безпосередньо в зону бойових дій. В зв'язку з тим, що на фронті недостає кваліфікованих військовослужбовців-офіцерів для виконання бойових завдань. В той час, коли безпосередньо в ТЦК СП можуть працювати військовослужбовці, які за станом здоров'я не можуть виконувати обов'язки військової служби безпосередньо в зоні бойових дій, наприклад, поранені, чи військовослужбовці, в яких маються певні вади здоров'я, які не дозволяють їм виконувати свої військовий обов'язок в зоні бойових дій. Але ж дані особи за наявності відповідних характеристик, таких як чесність, добропорядність, кваліфікованість, можуть безумовно виконувати функції воєнкомів безпосередньо в тилу, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. І навіть, можливо, дана ініціатива покладе край тому рівню корупції, який наразі наявний в стінах ТЦК та СП. Дійсно, питання направлення придатних до військової служби офіцерів в зону бойових дій з ТЦК та СП вбачається доцільним. В той же час, з слів пана Резнікова, я таки не почув, яким саме нормативним документом, наказом чи внесенням змін до відповідних нормативних документів буде регулюватися дана ініціатива. Чи буде вона стосуватися, безумовно, всіх офіцерів ТЦК та СП, які придатні до військової служби? Чи це буде вчинятися вибірково, що в свою чергу призведе до ще більшого підняття рівня корупції? Від себе добавлю, що рішення щодо того, що в ТЦК та СП мають працювати достойні військовослужбовці, які зарекомендували себе як чесні, добропорядні люди, які мають відповідний рівень освіти та кваліфікації, але за станом здоров'я є непридатними чи обмежено придатними до військової служби, є правильним. І це рішення вже давно треба було ухвалити, а не чекати, коли рівень довіри населення до працівників ТЦК та СП знизиться до найнижчого рівня, який є наразі в Україні. А ще я вважаю, що більше як за рік воєнних дій на території України депутати Верховної Ради повинні були б удосконалити процедуру мобілізації, в тому числі вручення повісток на належному нормативному рівні, щоб чітко визначити як права та обов'язки працівників ТЦК та СП, а також права та обов'язки призовників, військовослужбовців та резервістів. Щоб ці зміни чітко конкретизували будь-яке питання, яке може виникнути при даній процедурі. І це би суттєво знизило як правопорушення, а також сприяло би покращенню мобілізаційних заходів та дотримання прав резервістів, військовослужбовців та призовників. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або звернутися до мене безпосередньо за контактами, які знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке ви знайдете під цим відео. Я адвокат Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!